Всім привіт! З вами компанія Servus. Зараз ми знаходимося в Східниці на базі відпочинку, яка вже давно не експлуатується, але тут побудовані одні з перших наших будинків. Цей за моєю спиною ми будували в дві тисячі восьмому році. І сьогодні ми хочемо показати, е, в якому стані він знаходиться за такий вже довгий срок. сімнадцять років будинку, на хвилиночку, останні сім не експлуатуються, тобто тут нема опалення, електрики, і не дивлячись на це, і на павутиння, і трошки безлад, він дуже класно зберігся. Це наша стандартна панель сто шістдесят чотири міліметри. І на той час ми не утеплювали додатково пінопластом. І не дивлячись на це, і на стільки років, подивіться,